На Курському напрямку нашою бригадою було затрофеєно сім танків. Ми поставимо обов'язково їх на ноги, і вони будуть працювати на перемогу України.
Ми проводили дорозвідку місцевості, ну, населений пункт Суджа, Курська область. І виявили були перший танк коптером так само. І, відповідно, поїхали його віджимати. Взагалі в нас два трофейних танка, оба вони Т вісімдесят Б В М. Перший це танк був <clears throat> разом затрофейний з Службою безпеки України, а саме контррозвідниками. Ми проводили дорозвідку місцевості, зупинилися, підняли коптера і побачили танк. Підійшли, відповідно, не змогли його завести. Нам потім допомогли браві танкісти. Ми на наступний день, коли нам поставили наказ, ми заїхали. Танкісти просто круті хлопці, завели ось саме цей танк другий. І ми помчали. <laughs>
Період виконання завдань бригадою на Курському напрямку нашою бригадою було затрофеєно сім танків, серед яких один новітній Т дев'яносто, два танки Т сімдесят два, а також чотири танки Т вісімдесят в модифікації Б В М. Танки перебувають в різному технічному стані, починаючи від самого простого, що нам залишається лише вирішити проблему зі зв'язком, до, скажімо так, капітальних ремонтів. Т дев'яносто. З Т дев'яносто ми не працювали, це новітня техніка Російської Федерації. Вона запускається, їздить, нам залишається лише розібратися з системою управління вогнем та змусити її працювати у бік противника. Т вісімдесят для нас досить цікаві, нам буде просто їх освоїти. Вони перебувають в хорошому технічному стані, якщо подивитись на них, пробіг у них у деяких там під вісімдесят кілометрів, тобто, можна сказати, тільки зійшли з конвеєра. Т сімдесят два перебувають в досить поганому стані, це не сучасна техніка, видно, що їх використовували давно, і зараз намагаємося їх відновити. Для нас це хороше надбання, це хороше посилення, штат наш поповниться технікою досить таки новітньою. Т вісімдесят орієнтовно дві тисячі двадцять третього року випуску, майже без пробігу. Проблемою, наскільки я розумію, у росіян було те, що На цих машинах працювали не дуже навчені екіпажі. У техніки маленький пробіг – сто, двісті, триста кілометрів. Можна сказати, лише вийшли з заводу. Але якщо подивитись, наприклад, навіть на завантаження боєприпасами техніки, можна зрозуміти, що це робили не навчені або погано навчені люди.
Наша бригада зробила просто потужний такий прорив, круті всі хлопці.
Треба бити. Міністр оборони України домовляється із союзниками про дозвіл цілити по Росії. Переговори тривають і в Сполучених Штатах, і в Брюсселі. Обговорюють нагальні потреби у зброї. Чи будуть дозволи і додаткові поставки, розповість Анастасія Кокалко.
Коли ж нарешті дозволять цілити вглиб Росії? Питання на порядку денному як в Європі, так і в С Ш А. Та від слів до діла. Міністр оборони України особисто домовляється про усунення заборон із союзниками. Рустем Умєров прибув до Пентагона. Головна мета візиту – все ж цей дозвіл отримати. Джерела у Вашингтоні повідомляють, що міністр після розмови з Ллойдом Остіним ймовірно привіз список військових цілей на територію окупантів, ураження яких критично важливе для України.
Rustem, I want to congratulate you and all Ukrainians on celebrating your Independence Day last weekend.
Водночас і Європу без уваги Умєров не залишив. Був онлайн на неформальній зустрічі міністрів оборони Є С. Союз налаштований рішуче, спростовує всі плітки про брак фінансування та гальмування підтримки. Що маємо в результаті? шістдесят тисяч натренованих солдатів.
Sind jetzt am morgigen Tag bei sechzigtausend, so war die Zielgröße, ukrainische Soldatinnen und Soldaten, die innerhalb der Europäischen Union ausgebildet werden.
Європейський Союз найближчим часом досягне числа в шістдесят тисяч натренованих українських військовослужбовців. Це найуспішніша донині місія з тренувань солдатів.
Deutschland beteiligt sich daran bis zum Ende des Jahres mit zehntausend Soldatinnen und Soldaten aus der Ukraine, die in Deutschland ausgebildet sein werden.
Вони вже повернулись в Україну. Німеччина до кінця року навчить ще десять тисяч солдатів з України.
До того ж, сімсот тисяч артилерійських снарядів з обіцяного мільйона для України вже готові. І європейська промисловість продовжує набирати обертів. Такі прогнози на найближчі поставки зробив голова дипломатії Є С Джозеп Борель. Хороші новини є із Чехії. Міністр оборони країни Ян Ліпавський заявив, що поставки боєприпасів із чеської ініціативи також ідуть згідно з контрактами. Протягом липня-серпня Україна отримає сто тисяч снарядів.
Я наполягаю на тому, що коли ми підтримуємо Україну і розглядаємо можливість націлювання на територію Росії, ми не вступаємо у війну, ми просто підтримуємо Україну. Уявіть себе на їх місці. Вас бомблять росіяни, а ви не можете відповісти тим самим. Ви би хотіли боротись на рівних. Ця війна коштувала українцям багатьох життів, тож ми повинні підтримувати їх більше.
Довгоочікувані «Петріоти» також на порядку денному. Нідерланди обіцяють, от-от прибудуть З Р К. Тим часом дату не називають, не дають Росії можливості першими дізнатися щось про поставки. В Амстердамі акцентують, Україна має право на самооборону, а Нідерланди не встановлюють жодних обмежень кілометрами. Раніше Володимир Зеленський зазначав, що Україна потребує щонайменше двадцять п'ять батарей «Петріот», щоб захистити всю територію.
Wij vinden het vooral belangrijk dat Oekraïense militairen dat die effectief, snel en ook op grote schaal getraind kunnen worden.
Точну дату доставки озброєння я не повідомлю. Це не тому, що я хочу щось приховати. Це для того, щоб не інформувати Росію, бо вони також пильно відстежують українські можливості щодо протиповітряної оборони.
Um, dat gebeurt op dit moment gebeurt dat binnen de E U en gebeurt het in het Verenigd Koninkrijk. En daar zetten wij als Nederland zetten we ons daar heel actief voor in.
Але все, що ми обіцяли, ми виконуємо.
Als het gaat om trainen op Oekraïens grondgebied, dan zul je een afweging moeten maken tussen wat zijn daar de voordelen van, maar ook welke risico's komen daar.
І поставки зенітних комплексів «Петріот» буде виконано найближчим часом.
Вкотре чуємо хвалу успіхам у Курській операції. І знову нагадування, так би мовити, розв'яжіть українським військовим руки, адже військові цілі на території Росії – це законні об'єкти.
Приємно бачити, що Україна прогресує на Курському напрямку. Те, що українці зараз роблять, мужня справа. Вони фактично воюють однією рукою, а іншою за спиною. Українські військові не мають можливості використовувати всю зброю. В них також немає всього необхідного озброєння. Я сподіваюся, усі розуміють, наскільки важливо дати можливість воювати з усіма боєприпасами і ракетами. Ми доставляємо їх, але багато чого ще потрібно зробити.
Та от конкретики в Є С намагаються уникати. Кажуть, інформаційна тиша також зброя. Менше деталей – більше ефективності. Анастасія Кокалко, П'ятий канал.
Пакує валізи до Гааги. В Кремлі оголосили, що Путін їде до Монголії. Ця країна є членом Міжнародного кримінального суду, який видав ордер на арешт російського диктатора. Утім, Монголія виконувати свої обов'язки не має наміру. Тамтешня влада гарантує не чіпати господаря Кремля. Які шанси у Путіна потрапити в Гаагу? Матеріал Марії Дрозд.
Світ його ловить та ніяк не спіймає. Щоправда, ловить ледаче. У березні торік Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт правителя боліт Володимира Путіна та російської дитячої омбудсменки Марії Львової-Білової. Їх звинуватили у незаконній депортації українських дітей. Але ухвала суду не заважає російському царю планувати черговий вояж до Центральної Азії. Наступного тижня, третього вересня, російський диктатор планує відвідати Монголію. Востаннє керманич Кремля приїжджав до Монголії п'ять років тому. Цього разу президент країни Ухнаагийн Хурелсух запросив його взяти участь в урочистостях до річниці перемоги радянських і монгольських військ над японцями на річці Халхінгол. Резонансно те, що Путін планує візит до країни підписанки Римського статуту.
Монголія ратифікувала документ дві тисячі другого року, тому зобов'язана заарештувати російського диктатора. Ба більше, торік суддя з Монголії вперше став суддею Міжнародного кримінального суду. Одначе додержувати правил азійська країна, схоже, не має наміру. Тамтешня влада запевнила, Кремлю побоюватися нічого, пише Блумберг.
І мені здається, що якщо Путін їде до Монголії, то він їде під гарантії Китаю. Монголія не має зовнішнього кордону іншого, крім російського і китайського. Навіть якби Путіна затримали, то перелетіти буде неможливо. Це перше. По-друге, мені здається, що Путіну якраз цей візит потрібен для того, щоб показати, що міжнародне право не, не працює. От, ну, тобто ідея Китаю і Росії в тому, щоб змусити західний світ відмовитись від жорстких правил, а жити за прямими домовленостями.
Світить. Може, він собі шикує місця, щоб втекти. Хоча Монголія – це не найбільш красиве місце на, на, на втечу, не, не найбільш щасливе на землі. Ну, він шукає просто союзників всюди. Ви ж бачите, що він робить з Північною Кореєю, з світовим ізгоєм. Він їде там, привозить, та, привозить там кози чи вівець, так, а забирає звідси снаряди, якими бомблять Україну. Це так насправді, ну, антипіар, я думаю, для, для такого політика, який ще не так давно їздив на G сім, сьогодні їхати в Монголію і сидіти в юрті.
На дії Монголії, а точніше її бездіяльність, відреагували в Україні. Міністерство закордонних справ звернулося до тамтешньої влади. Дипломати закликали виконати свої зобов'язання.
Українська сторона сподівається, що уряд Монголії усвідомлює той факт, що Володимир Путін є воєнним злочинцем. Викрадення українських дітей є лише одним із численних злочинів, за які Путін і решта військово-політичного керівництва Р Ф мають постати перед правосуддям. Ці особи винні в агресивній війні проти України, звірствах проти українського народу, вбивствах, зґвалтуваннях, пограбуваннях, обстрілах цивільної інфраструктури та геноциді. Закликаємо монгольську владу виконати обов'язковий міжнародний ордер на арешт та передати Путіна до Міжнародного кримінального суду в Гаазі.
Шансів на те, що країна таки впіймає Путіна, майже немає. Адже ризику розірвати зв'язки з Росією Монголія страшиться більше, ніж отримати прочухана від Європи.
Монголія – це економіка менше, ну, по доходах на душу населення, це менше, ніж Китай і менше, ніж Росія. Загалом з податками, по-моєму, середня зарплата на душу населення в Монголії зараз складає триста п'ятдесят доларів. І Росія справді є найбільшим, ну, експортером в Монголію. Тобто імпорт із Росії складає, по-моєму, та, четвертину всього імпорту.
Раніше Путін анонсував візит до Мексики, яка також є членом Міжнародного кримінального суду. Туди його офіційно запросили на інавгурацію новообраної президентки Клаудії Шейнбаум, яка має відбутися першого жовтня. Обіцянку не чіпати диктатора дав поки ще чинний президент Андрес Мануель Лопес Обрадор.
Такими поїздками російський правитель намагається взяти реванш за попередню невдачу. Торік Путін намагався довести недієвість міжнародних законів на саміті БРІКС в Південно-Африканській Республіці, але зазнав поразки. Тоді президенту ПАР Сірілу Рамафосі вдалося переконати кремлівського царя не їхати. За час повномасштабної війни керманич Кремля наважився поїздити лише до Азії, арабських країн та Білорусі. Марія Дрозд, П'ятий канал.
Нужно.